Настрій ще хеллоуінський, тому записую це відео так. Отже, головна енергетична тема листопада – це очищення, оновлення і тиша перед злетом. Ми з вами завершуємо довгий одинадцятимісячний цикл з усіма його уроками, емоційними бурями, внутрішніми змінами. Тож, хто ще не почав, знайте, вже час прибирати після всього цього сміття зі свого енергетичного простору, зі своїх думок, зі своїх звичок, стосунків, які вас не наповнюють, діяльність тощо. Місія листопада – здути осіннім вітром з вас і людей навколо вас нещирість. Тож запасайтесь попкорном, бо саме у листопаді Всесвіт дасть вам можливість звільнитися від старих образ і обітниць. Що всім нам треба робити у листопаді, так це не боятися сповільнюватися, не гризти себе за те, що, як вам здається, ви нічого не робите, і дозволяти собі просто бути і потроху заряджати свої внутрішні акумулятори енергії. Бо коли прийде грудень, всі будуть вимотані, а ви, подивившись це відео, бадьориками. Ключова тема листопада – очищення, як я сказала, а також прозріння у сфері фінансів і свого проявлення в цьому світі. А ще, хто довго тримав своє серце закритим, нарешті почне його привідчиняти. А хто не міг зрозуміти, хто він і куди рухається, тут теж буде зсув. Ну і взагалі усвідомлення, що все, що зараз відходить та відвалюється у нашому житті, це просто звільняється місце для чогось кращого, яке вже на підході, особливо для тих, хто в моїй теплій духовній спільноті ось тут. Що по емоціях у листопаді? Ми будемо з вами більш чутливими, ностальгічними, час від часу ловити інтуїтивні осяяння, особливо якщо цьому ми сприяли виконанням медитацій та дихальних практик. Кармічні випробування найцікавіше у листопаді, куди ж без них. Всесвіт може вибивати нас зі звичного ритму нашого життя, щоб ми нарешті перестали триматися за те, за що не тримається більше, що себе вичерпало, а головне, нас перевірятимуть, увага, тишею, тим, наскільки ми витримуємо моменти затища, коли начебто нічого не відбувається і здається, що нібито життя застигло. Але саме в такі моменти тиші, до речі, карта рекомендацій, яку я давала до вівтаря у себе на каналі, вона теж про тишу, там теж я залишила додаткові важливі рекомендації. Так ось, саме у такі моменти тиші і будуть народжуватися, формуватися нові сценарії нашого життя.
Далі, енергетично важливі дні у листопаді, які треба обвести кружечком у календарі. Це повня п'ятого числа, момент кульмінації старих сюжетів і розкриття того, що було приховано. Найважливіший портал року одинадцять одинадцять, відповідно одинадцятого числа, хоча буде відчуватися вже за три дні і ще три дні після цього. В цей період треба буде сформулювати хоча б одне чітке бажання, яке стосується не якихось матеріальних речей, а свого стану і відчуття себе. І, звісно, цей день у мене на каналі буде створено спеціальний вівтар на цей портал для вас, мої любі часточки Всесвіту. І двадцяте листопада, новий місяць, день оновлення наших намірів і перезаписування програм. І ще корисності. Ресурсний аромат цього місяця – шавлія, яка дає відчуття заземлення та чистоти. А найкращі практики та ритуали, які ви можете робити, це вдячність, щоденна або щоденник вдячності, та спалення, спалення і ще раз спалення негативних енергетичних прив'язок. За цим ви завжди можете звернутися до мене. І обов'язково спіть більше, пийте чисту воду, дихайте неповерхнево, не втягуйтесь у чужі емоції, пам'ятайте, що кожен день несе маленьке зцілення, та дружіть зі мною ось тут.